Колегія районної держадміністрації стартувала з нагород. Подякою Центральної виборчої комісії нагородили заступника голови району Костянтина Чернікова, а з нагоди дня народження привітали хрестищанського сільського голову Олександра Кислицю. До теми води. Водопостачання до села Олександрівка нарешті відновили після втручання голови адміністрації Петра Білоконова. Від нього за бездіяльність і отримав на горіхи олександрівський голова.
Вчера с трудом удалось мне договориться для того, чтобы включили Александровку. А что для этого сделал Устинов Виктор Федорович?
Железную дорогу.
Вот расскажите, что вы для этого сделали?
Нагадаємо, проблеми з водопостачанням виникли через кризу в агрофірмі «Шахтар». Випадок з Олександрівкою не одиничний. Тому після таких неприємностей вирішили приймати водогони від агрофірми на баланс сільських рад. У продовження теми води. У районі тільки три сільради здійснили планове обеззараження колодязів. Інші виправдовуються. Хімічні реагенти неможливо знайти в аптеках.
Уже больше месяца я езжу в санстанции, есть предприятие, которое торговало, и у них было всегда в наличии дезинфицирующие средства. Во всех аптеках было. Я объехал все аптеки раз, два, третий раз. И только 80-я аптека мне дала неделю назад гарантию, что они завтра мне привезут вот эти дезинфицирующие средства.
Цю проблему обіцяють вирішити. До газопостачання у районі побудували чимало газогонів і підвідних, і розподільчих. Та не у всіх селах громади створюють кооперативи для пожвавлення газифікації, як, наприклад, у Хрестищі, до якого ще в минулому році газ вже підвели. Також громаду непокоять дії газовиків з опломбування газових котлів.
По Новониколаевке я вам сегодня документы подготовили. Ходит инспектор и ни с того ни с сего, без всяких предписаний закрывает эти котлы, опечатывает.
За словами чиновників, діалог між газовою службою та адміністрацією з цього питання триває.